Історія леді Джуліани, спеціального судна з ув'язненими, відправленого до Австралії, одна з найдивніших в історії континенту. У леді Джуліани було особливе завдання – доставити вантаж жінок-в'язнів, які, як сподівався британський уряд, допоможуть реформувати колонію каторжників, що зазнає труднощів у Новому Південному Уельсі. Ця різношерстна команда британських жінок зрештою зробила незабутній вплив на історію Австралії. З вами Семен. Таємничі історії, містичні події та незвичайне розслідування про все це я розповідаю у наших відео на цьому каналі. Підписуйтесь, коментуйте та залишайте ваші вподобайки. Тепер настав час дізнатись, що було насправді. Спершу я розповім вам передісторію. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році Великобританія розпочала колонізацію Австралії. До континенту був відправлений так званий перший флот кораблів. На борту цих кораблів перебували ув'язнені чоловіки і жінки, а також чиновники, які мали на меті заснувати виправну колонію в районі сучасного Сіднея. У ранній британській Австралії серед каторжників-колоністів не було рівномірного розподілу чоловіків та жінок. З сімсот п'ятдесяти дев'яти каторжників, відправлених до Австралії на борту першого флоту, п'ятсот шістдесят вісім були чоловіками і лише сто дев'яносто один жінками. В результаті чиновників турбувало питання, як усі ці чоловіки знайдуть собі партнерів. Дехто побоївся, що вони почнуть звертати увагу один на одного. <laughs> Ну, ви зрозуміли, про що це. Це зараз у столітті толерантності одностатеві стосунки в Європі вже стали нормою, але в Англії вісімнадцятого століття все було інакше. Щоб це виправити, чиновники попросили більше жінок. Іншими словами, жінки з леді Джуліани мали стати сексуальними об'єктами та дружинами для чоловіків, офіцерів та каторжників. За словами одного британського чиновника, збільшення кількості жінок сприятиме встановленню шлюбних зв'язків, щоб покращити звичаї та закріпити поселення. Тюремне ув'язнення жінок було спрямовано на те, щоб перетворити їх на моральні судини, які б дозволили відтворити британський сімейний осередок за кордоном. Поповнювати австралійський генофонд британські чинуші вирішили жінками, які були засуджені за різні ступені злодійства. Хоча деякі з жінок на борту леді Джуліані могли бути нічними дамами, їх відправили до Австралії не за це. Розпуста не була злочином. У Великобританії вісімнадцятого століття існувала розвинена економіка блуду, тому цілком розумно припустити, що деякі з засуджених брали в цьому участь. Злочини жінок варіювалися від пограбування на дорозі до магазинних та кишенькових крадіжок.
Наприклад, Мері Хук було близько двадцяти років, коли британський суд замінив їй покарання за крадіжку грошей та товарів свого роботодавця зі смертної кари на семирічний термін ув'язнення у Новому Південному Уельсі. Переважна більшість жінок, які вирушили на борт судна Леді Джуліана, були у віці двадцяти-тридцяти років, але щонайменше п'ятдесят одна з них були підлітками, як, наприклад, Мері Уейт. Хоча вчені сперечаються про її точний вік. Останні дослідження кажуть, що їй було тринадцять років, тоді як раніше записи показують, що їй було всього одинадцять років. Вона була наймолодшою засудженою на кораблі. В Австралії Уейт вийшла заміж і народила купу дітей. На момент смерті Уейт у неї нібито було понад триста живих нащадків. А сьогодні кількість її нащадків обчислюється десятками тисяч і включає колишнього прем'єр-міністра Кевіна Радда. Таким чином, пасажиркам корабля стали двісті двадцять шість жінок. Можливо, відправка на інший кінець світу була кращою, більш суворого покарання, але для багатьох жінок це був страшний досвід. Деякі залишали Англію з тяжким серцем, оскільки їх відірвали від друзів та сім'ї. Вони турбувалися про своє невизначене майбутнє на новому континенті. Отже, двадцять дев'ятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року леді Джуліана залишає Англію. Забігаючи наперед, скажу, що корабель прибув у порт Джексон лише шостого червня тисяча сімсот дев'яностого року. Йому знадобилося триста дев'ять днів, щоб дістатися Австралії. Навіть для того часу це була одна з найповільніших подорожей. Хоча я розумію, чому команда із чоловіків-матросів не поспішала. Самі в океані, в оточенні двохсот молодих жінок. <laughs> Що ще потрібно в той час для щастя? Як я вже казав, жінки, які перебували на борту леді Джуліани, були із британських в'язниць. Хоча наприкінці вісімнадцятого століття у Англії почав розвиватися рух за реформу в'язниць, умови утримання в них, з яких вони тікали, були плачевними. В'язниці були переповнені, а хвороби швидко поширювалися. Але леді Джуліана, як корабель-в'язниця, значно відрізнявся від інших. У жінок на ньому було те, чого не мали їхні колеги, ув'язнені на суші – постійний доступ до медичної допомоги. На кораблі був хірург та підтримувалася відносна чистота. Крім того, жінок не заковували у ланцюги, як ув'язнених на інших каторжних судах, і вони могли виторговувати покращення умов утримання за різні послуги.
Джон Нікол був на кораблі стюардом. Завдяки його звіту ми знаємо багато подробиць про цю морську подорож. Він зазначив, що капітан корабля був гуманною людиною, яка зробила все, що було в його силах, щоб каторжницям було настільки комфортно, наскільки дозволяли їхні обставини. Частково пасажирам леді Джуліани було створено найкращі умови тому, що, на відміну від інших судів другого флоту, нагляд за ними здійснював британський уряд. За весь час шляху на борту леді Джуліани загинуло лише п'ять жінок, тоді як на інших судах було зареєстровано значно більше смертей. Як всі ув'язнені, жінки, які вирушили до Австралії на кораблі леді Джуліана, мали носити сукні каторжниць, але принаймні одна модна ув'язнена протестувала проти цього. За словами стюарда корабля, Елізабет Барнслі звернулася до урядового агента та капітана з проханням дозволити їй носити власний одяг, поки корабель готувався до відплиття. Її прохання було відхилено, але команда дозволила їй носити все, що вона захоче, коли судно вийшло в море. Оскільки всі засуджені носили видані ним сукні, капітан судна мав право позбавитися одягу всіх пасажирок, але він цього не зробив. Він розсудив, що одяг придасться бідним істотам, коли вони прибудуть до Порт Джексона. Подорож до Австралії тривала близько десяти місяців, поки леді Джуліана курсувала з порту до порта в Атлантичному та Індійському океанах. Зупинки корабля в таких місцях, як Ріо-де-Жанейро та Кейптаун, могли тривати кілька тижнів. Отже, засуджені отримували максимальну вигоду зі свого світового турне, продаючи свої послуги у цих портах. Джон Нікол згадував: ми не перешкоджали людям на березі приходити на борт протягом дня. Жінки залишали собі принаймні частину свого заробітку. Деякі офіцери та матроси корабля нібито навіть брали участь у цьому бізнесі, і їхня участь викликає серйозні питання про те, як ці полонені жінки були примушені до своєї діяльності. За коханням, пожадливістю, примусом або за потребою багато жінок на борту корабля ставали дружинами офіцерів і членів екіпажу. Як писав стюард корабля Джон Нікол у своїх мемуарах про плавання, коли ми вийшли в море, кожен чоловік на борту взяв собі дружину з каторжниць. Вони нічого не любили. Хоча ці шлюби не були законними, вони служили практичним цілям. Взявши на борту корабля коханця, жінки часто отримували кращі умови для сну. Але принаймні одне партнерство було засноване на щирих почуттях. Сам Нікол, схоже, закохався у Сару Уітлам. Хоча він мав намір одружитися з нею після закінчення її терміну, вони так і не побралися. Ніколу довелося повернутися до Великобританії, залишивши Уітлам та їхню дитину в Австралії. Він намагався воз'єднатися з нею, але вони так ніколи більше і не побачилися.
Але не всі партнерські відносини були такими близькими, як у Нікола та Уітла. Відсутність усамітнення для ув'язнених на каторжних кораблях означала, що члени екіпажу мали до них доступ, і їхні стосунки могли бути примусовими. Вік згоди у Великій Британії вісімнадцятого століття становив десять років, тому деякі члени екіпажу під час плавання брали собі дружин підлітків. Історик Памела Хор назвала чотирнадцятирічну Джейн Форбс однією з таких юних дружин. Вона народила дитину до того, як потрапила до Австралії. Деякі з жінок, які були на борту леді Джуліани, вже були матерями до відплиття судна з Англії, тому вони взяли із собою своїх дітей. Чимало з засуджених пасажирок завагітніли і навіть народили під час довгого плавання. Історики зазвичай вважають, що на кораблі народилося від п'яти до семи дітей, але стюард Джон Нікол припустив, що під час стоянки корабля в порту Ріо народилося не менш двадцяти. Вони були підготовлені до пологів. Перед відпливом з Англії корабель отримав невелику пожертву у вигляді дитячої білизни. Елізабет Барнслі, про котру я вже згадував, була однією з найпомітніших засуджених на кораблі. Її злочин полягав у крадіжці тканини. Під час плавання вона швидко стала лідером. Як згадував Джон Нікол, вона була дуже добра до своїх подруг по ув'язненню, які були бідні. Усі вони прагнули служити їй. Вона була серед них як королева. Барнслі максимально використала всі обставини і перетворила своє становище на прибуток. Вона відігравала важливу роль у нагляді за економічною діяльністю своїх подружок-каторжниць у кожному порту. Серед засуджених на кораблі було відносно небагато дисциплінарних проблем, однак виникла одна помітна проблема, пов'язана з пияцтвом, яке вело до порушення порядку. Одна з каторжниць, Ненс Феррел, полюбляла закладати за комір. Щоб приборкати її так зване буйство, члени команди посадили Феррел до дерев'яної бочки. Коли це не допомогло, вони вдалися до прочуханки аж дванадцять разів. Коли в червні тисяча сімсот дев'яностого року леді Джуліана нарешті прийшла до Австралії, люди, які вже були там, відчайдушно намагалися поповнити свої сильно поріділі запаси. Багато хто з них був розчарований, дізнавшись, що леді Джуліана – це корабель, що перевозить людей, а не товари. Один урядовець бурчав, що леді Джуліана везе такий непотрібний і невигідний вантаж, як двісті двадцять дві жінки замість вантажу провізії. Хоча корабель привіз не так багато продуктів і товарів, він приніс довгоочікувані новини з дому. Наприклад, депеші, які вперше сповістили колоністів Австралії про французьку революцію, яка спалахнула тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Ось це так новина із запізненням майже рік.
Жінки, які прибули до Австралії, були вільними від деяких британських моральних кодексів, хоча колоніальні чиновники очікували, що вони стануть судинами моралі. Наприклад, англійські закони, за якими діти неодружених матерів вважалися незаконнородженими, не виконувались. Жінкам з судна Леді Джуліана пощастило ще й у тому, що вони уникли долі, яка чекала на наступні покоління засуджених жінок, що вирушали до Австралії. Сумно відома жорстока жіноча фабрика Парамата відкрилася лише в тисяча вісімсот двадцять першому році, набагато пізніше закінчення терміну їх ув'язнення. Багато жінок отримали максимум користі зі свого нового становища в Австралії. Наприкінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття австралійські колонії були суспільством на підйомі, і це створювало нові можливості. Деякі пасажирки леді Джуліани після закінчення тюремного терміну пішли вгору кар'єрними сходами, інші повернулися до Англії. Енн Марш, наприклад, здобула успіх після того, як її покинув чоловік. Вона відкрила та керувала різними підприємствами, включаючи магазин спиртних напоїв та поромну компанію. Ці жінки справили незабутній вплив на землю, ставши так званими матерями-засновницями Австралії. На цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво і ми побачимося в наступному відео. До зустрічі, пані та панове!